Аналіз надзвичайної події неподалік атомної електростанції забрав чи не весь час на засіданні українського уряду. Однак про тарифи, субсидії, норми споживання газу, а також про плани щодо нових пенсійних змін урядовці поговорити встигли. Отже, уряд зменшив удвічі нормативи споживання газу для тих українців, які живуть без лічильників. Уже наступного пленарного тижня в Раді має з'явитись законопроект про нову пенсійну реформу, два з основних положень якої – відмова від спеціальних ВІП-пенсій і запровадження накопичувальної системи, розповідає Ольга Ніколайчик.
Платити за газ українці будуть таки менше. Ціна за куб не змінюється, проте вдвічі зменшуються норми споживання блакитного палива для тих, у кого немає лічильника.
Там є три градації. Ті, хто мають плиту газову і мають централізоване, було 6, стане 3. Ті, що використовують плиту газову і не мають централізованого гарячого водопостачання, мали, норма була 9 кубічних метрів, зараз буде 4,5. І ті, хто користувався плитою газовою та водонагрівачами, попередня норма була 18 кубічних метрів, тепер вона стане 9.
А вже до наступного опалювального сезону планують переглянути й норми теплоспоживання.
За 25 років жоден уряд ще не переглядав їх. Це ще спадок від Радянського Союзу. За ініціативи НКРЕКП, МінЖКХ разом з іншими органами буде переглядати нормативи теплоспоживання. Це дозволить відкоригувати планові показники нарахування плати за гігакалорії.
Змін потребують і самі тарифи, зазначив прем'єр, але разом із енергомодернізацією та енергоощадністю. Українці, як і європейці, повинні сплачувати лише за використане і споживати економно. Для цього облгази мають встановити лічильники тим, в кого їх досі немає, а це понад 2,5 мільйони споживачів. Самі ж українці вже повинні готуватися до зими, купувати котли та утеплювати будинки. До 40% їхніх витрат на енергоощадність компенсуватиме держава, обіцяє Арсеній Яценюк. Що ж до субсидій, то їх гарантовано отримують ті, хто потребує. Уряд розраховує допомогти 4 мільйонам сімей.
Той, хто потребує допомоги від держави, той її отримав. А той, хто опалює 1000 кубічних метрів газу в елітному будинку, не буде отримувати дешевий газ. Все, халява закінчилась. Норма переглядається тільки з тієї точки зору, що соціально незахищені верстви населення не підпадають під перегляд цієї норми і їм далі постачається дешевий газ.
Зміни торкнуться і нарахування пенсій вже з наступного січня так званих спецпенсій держчиновникам, які переважно отримували депутати, судді та прокурори, не буде. Всім призначатимуть виплати на загальних умовах. А з січня 2017-го запровадять і накопичувальну систему. Але запрацює вона лише за умови зростання економіки і зарплат. Ольга Ніколайчик, Віктор Зеленков, Факти, ICTV.